Ярослав та Максим звичайні коростенські десятикласники з незвичайним захопленням. Практично щодня вони зустрічаються і віддаються улюбленій справі розробці ігор або сайтів. Програмування стало підґрунтям для їхньої дружби три роки тому. Разом навчаються, діляться досвідом, здобувають перші нагороди. Ми зайняли четверте місце і виграли сертифікат на 5 тисяч на обучення в сертифіцірованому сірси школі від Microsoft, тобто офіційний представник компанії Microsoft. Перше випробування і одразу вдача Ярослав та Максим були наймолодшими учасниками конкурсу, власне, єдиними школярами поміж студентів старших курсів та співробітників фахових компаній. З 11 команд Коростенські підлітки вибороли четверте місце. Нужно було розробити ігру для всіх устройств на котрий подіржують Windows 10. Ми создавали ігру під названням Cosmo Life. То есть ты играешь метеоритом, и ты летаешь в космосе, и должен сталкиваться с другими метеоритами, чтобы набирать массу, и потом ты можешь поменять свое состояние на астероид, комету, Солнце, Землю и так далее. Также в этом мире летают ну, полноценный космос. Четверте місце та 5 тисяч гривень на курси у спеціалізованому закладі перше вагоме досягнення хлопців. А починалось все з придбання першого комп'ютера. Ця подія у сучасного підростаючого покоління випадає на раннє дитинство. Як з дитинства це все така любов комп'ютером пішла. Мені мама покупала журнал комп'ютерний. Я в них нічого не розумів, але все одно їх читав. Так, ну, було цікаво. не знаю. Плюс брат ще водив. там. на компьютере. Меня как-то так с детства увлекло. Помню, что вместо того, чтобы играть в игры, я залазил в папки Windows и там смотрел все эти непонятные файлы. Как-то мне приносило такое удовольствие. Репетиторов как бы нету в таких сферах, я как по крайней мере не знаю. Я буквально год учил сам полностью. В интернете просто в уголе вбиваешь запросы, ищешь какие-то курсы, очень много есть онлайн-книжек также. Самое лучшее обучение это по книгам. Захоплення комп'ютерами не заважає хлопцям у навчанні. Скоріше навпаки, вони обидва хорошисти, знають, чого хочуть і що для цього потрібно. А стосовно інформатики, то не надто задоволені програмою, яку дітям пропонує міністерство освіти. Школьна інформатика це как зовсім інший рівень. у нас в Україні зараз дуже відстає стає образування в школі по сфері ІТ. І то тобто, ми вивчаємо в школах ті мови програмування, на яких уже ніхто нічого не розробляє. На протяженні 10 років наверное, навіть можна так сказати. Тому ми, не, ми стараємося не углублятися в ці теми. На сьогоднішній день Максим та Ярослав займаються кожен своїм проектом. Розробляють тестові версії сайтів. Не для школи і не для чергового конкурсу. Просто для себе. Кожен з них вже має свої плани на найближче майбутнє, які намагається втілити у життя. Ярослав, наприклад, вже готовий працевлаштуватись. Самое главное то, что я могу использовать мощность любого компьютера по своей нужде. Я могу писать приложения, могу писать игры, могу писать сайты. Я уже могу зарабатывать свои деньги. Я вот, например, не раз звонил на собеседование, устраивался. По знаниям я подхожу полностью, а потому что мне 16 лет, все сразу отклоняют. Хотелось бы, конечно, основать, основать свою IT-студию, которая будет заниматься разработкой как игр, так и сайтов и приложений. Ну, пока что главное учиться и... Получить образування в цій сфері, вивчить множество мов програмування і только после этого это стане возможним. Оскільки наполегливості та старання хлопцям не займати, не виникає сумнівів, що в найближчому майбутньому у них все вийде, чого ми їм і бажаємо.